Дуже важко одним словом охарактеризувати цей рік, але, мабуть, це таке слово, як єдність.
Напевно, єдність.
Якщо вибирати одним словом, то, мабуть, це єднання.
Для мене цей рік асоціюється зі словами єдність та незламність.
Единство. Єдність.
По-перше, це слово єдність.
Я вважаю, що найкраще цей рік війни характеризує слово «вистояли».
Для мене цей рік війни характеризує слово «боротьба». Був вірш Шевченка «Борітеся й поборете».
Гордість. Креативність. Виражаю свою боротьбу через креативність.
Українськість. Це чисто для мене.
Одним словом, охарактеризувати цей рік війни було б складно, але все ж таки я оберу слово самопожертва і відданість.
Біль від розставання, це біль від того, як я бачу, як нервує моя мама.
Біль, лють, єдність, боротьба.
Для меня это слово «испытание».
Загубленість, відчай.
Это собранность, концентрация, реорганизация своей личной жизни и своего личного времени.
Для мене то адаптивність.
Для мене це адаптація.
До війни звикнути не можна, а адаптуватися потрібно.
Всеобщая адаптация.
Для мене це слово «вчитися». Вчитися жити далі, вчитися боротися, вчитися бути єдиними, чесно, вчитися ненавидіти, вчитися жити з цим відчуттям.
Але є багато позитивних слів. Оновлення, підтримка, допомога, Фудіцина.
А друге слово – це, напевно, небайдужість. От як казав Тарас Григорович Шевченко, неоднаково мені.
Переоценка.
Думаю, що це не слово, а словосполучення, побачення з реальністю.